А чи знали ви, що на сайті головного сервісного центру можна переглянути усі офіційно затверджені маршрути, по яких ви будете складати іспити? Друзі, у кожному сервісному центрі є чітко затверджений маршрут, по якому відбувається складання іспитів. Як правило, їх там є декілька, тому ви можете по них поїздити попередньо, підготуватися собі, ознайомитися з даними ділянками доріг і лише аж потім усвідомлено і підготовлено приступати до складання практичного іспиту. Отже, зараз я вам покажу, де, власне, вони знаходяться на сайті головного сервісного центру.